Вітаю, друзі! На жаль, над попереднім відео був лише один відгук. Але нічого. На нього ми обов'язково знімемо наступне відео, але для більш ясної картини мені б хотілося все-таки показати свою колекцію, щоб ви хоча б розуміли, про кого я можу розповісти і кого я, в принципі, маю. Це відео актуально лише на час зйомки, тому що, як правило, колекція в мене поповнюється дуже швидко і дуже цікавими видами. Зараз в кадрі це в нас Архахатина маргіната сутураліс, забарвлення ноги сільвер. Їх в мене таких двоє. Один більший, значно більший, інший трохи менший. Але це йому не заважає бути прекрасним представником цього виду. Ще один представник для відео – це Архахатина маргіната маргіната. Вважається королівським равликом через своє забарвлення та досить величеньку і гарну мушлю. Також можемо зняти про них відео. Тому пишіть у коментарі, хто вам більш цікавий. Наступні претенденти – це Ахатина імакулята імакулята. Досить таки розповсюджений вид у равлиководів, але не менш цікавий. Про неї теж є декілька дуже цікавих фактів, які хотілося б мені розповісти вам. Але все згодом. Ще один претендент, один із найрозповсюдженіших видів у равлиководів – це Ахатіна фуліка. До речі, тут є більш-менш доросла особина та малеча. Так, малеча буде забрана звідси, вона тут не житиме. Але чисто для кадру я її сюди посадила, нехай похарчується. Так, тут ще і імакулята збоку сидить одненька. Але це нічого. Ще ось такі варіанти в нас є. Ще один вид у колекції – це Архахатіна маргіната егрегія, міні-арх. Є у двох кольорах. Це стандарт та альбіносна форма леуцист. Вона має видиме око без прозорої частини. Трохи згодом розповім за це. Ось такі красені. Маленькі, гарненькі. Якраз для тих, хто хоче равлика, але не має змоги виділити йому багато місця.
Наступні равлики в колекції – це Архахатіна маргіната овум, забарвлені сільвер. Так, мені дуже сільвера подобаються, тому їх намагаюсь зібрати всю колекцію, всі можливі варіанти. Ось такі чудові равлики. Це у нас буде майбутня нерестова пара в досить непоганому розмірі, так, хоча вони і, і з заломами, і з тріщинками, але це їм не заважає жити. Це лише косметичні дефекти, на які я здебільшого заплющую очі. Якщо це щось не дуже критичне, то навіщо на це звертати увагу? Наступні претенденти – це Ахатіна Ахатіна, вона же тигр. Має ось таке чудове забарвлення. Два стандарти є в наявності і один альбінос. Різнокровні, дуже гарні за розміром і, сподіваюсь, в скорому часі дадуть діточок, тому що дуже хотілося повозитись із маленькими тиграми. Але в отриманні цих красенів є дуже багато нюансів, про які я також розкажу згодом. Наступні претенденти – це екселенси та караколуси. Так, вигляд не дуже. В них ще не прибрано, але я сподіваюсь, ви розумієте, за які тарілочки може йти мова. Тут є і дітлахи, і дорослі равлики, тому є про що розповісти. Також малеча, яка стане зіркою у найближчих відео, це Архахатина пурпурея. Зелений міні-арх. Чудові дітлахи дуже гарно ростуть. Зовсім маленькі до мене приїхали і вже ось такі красені. Окреме відео їх чекає, але все згодом. Ну і, як на мене, зірка моєї колекції – це Мегас. Як його перевести українською, ми ще подивимось і з'ясуємо. Але ось такі желешечки в мене є. У кількості п'яти штук. Ось ще одна. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на цьому огляд по равликам ми будемо завершувати. Пишіть у коментарях, кого після пурпуреї будемо розглядати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, будь ласка.
Далі буде цікавіше і цікавіше. І дякую, що подивились це відео. Ще раз, будь ласка, пишіть коментарі, що вам більше буде до вподоби, поки тут у нас Мегас один кривляється. І ось інший. Ось тут видно, який ротик у равлика і, в принципі, як він їсть. Тому хоча б поставте вподобайку за це. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і всім мирного неба. Дякую, що були тут.